16 листопада корвет Військово-морських сил Збройних сил України «Тернопіль» після участі у антитерористичній операції НАТО у Середземному морі «Активні зусилля» повернувся до Севастополя. На причалі зустрічали бойовий екіпаж і наші кореспонденти.
У складі українських військово-морських сил корвет «Тернопіль» перебуває відносно нещодавно, оскільки є наймолодшим кораблем вітчизняного флоту. Ця потужна бойова одиниця представляє основний клас кораблів військово-морських сил України. Корабель здатен розвивати швидкість до 30 вузлів, що особливо важливо для участі в операції «Активні зусилля», яка передбачає не лише патрулювання заданої ділянки морського простору, а й ймовірність участі у переслідуванні підозрілого судна, під час якого, як крайня міра, можливе застосування бойового озброєння корабля. Тернопіль став вже постійним учасником цієї операції. Це вже шостий далекий похід корвету до Середземного моря, де триває постійна антитерористична операція НАТО. Під час далекого походу корвет «Тернопіль», яким командує капітан третього рангу Олег Григорів, пройшов понад 4,5 тисячі морських миль, здійснив опитування 75 надводних суден. Всі процедури зі здійснення патрулювання і організації стоянки в базах добре опановані українськими моряками і були узгоджені з іноземними партнерами. Співробітництво з НАТО в рамках операції «Активні зусилля» вже вийшло на рівень стабільної співпраці. Сьогодні екіпаж флагмана українських військово-морських сил «Гетьман Сагайдачний» виконує завдання ще однієї операції НАТО «Океанський щит».
Продемонстрирована готовность военно-морских сил Украины обеспечивать безопасность нашего государства с морского направления. Как любое государство, я думаю и уверен в этом, что мы должны делать все для того, чтобы возможные угрозы максимально отдалить от наших границ. Вот этим мы и занимаемся. И работаем с международной коалицией для того, чтобы обеспечивать безопасность нашей страны с морского направления. Вот сегодня корвет «Тернополь» продемонстрировал о том, что в Украине есть флот, который в состоянии выполнять задачи еще раз и еще раз. Флот, который работает с флотами, как называется, да, провідних країн світу на равных. В следующем году мы будем участвовать в операции «Активные усилия». В следующем году мы будем участвовать в учениях противоминных сил. В следующем году мы будем участвовать в учениях «Сибриз», «Блэксифор». То есть будет плановая жизнь флота. И сегодня мы продолжаем выполнять задачи в исключительной морской экономической зоне Украины. Сегодня у нас судно специального назначения «Переяслав» выполняет задачи Гидрографической экспедиции в Азовском море впервые за историю Украины. Поэтому идет плановая работа.
Корабель після виконання завдань зустрічали помічник міністра оборони України Віктор Максимов, командувач Військово-морських сил України адмірал Юрій Ільїн, члени військової ради флоту, офіцери Центру морських операцій, керівництво влади міста, рідні та близькі. Вітали екіпаж Тернополя на рідній землі з хлібом, сіллю.
Позвольте мне от имени министра обороны, от коллеги Министерства обороны поздравить вас с удачным выполнением поставленной задачи и с прекрасным возвращением. 7 октября мы вас провожали, мы надеялись на вас. Замечаний по вашему выходу, по вашей боевой службе не было. Все подошли очень ответственно, с большим пониманием той задачи. Вы получили богатый опыт нахождения нашего корабля в Средиземном море. Это уже не первый его выход. Так держать. И особенно приятно, когда вы все здоровые, счастливые и с исправной материальной частью вернулись домой. Еще раз спасибо большое.
Під час свого звернення до моряків на борту корвета «Тернопіль» командувач Військово-морських сил Збройних сил України адмірал Юрій Ільїн зосередив увагу присутніх на здобутому екіпажем корабля досвіду за час виконання завдань операції НАТО «Активні зусилля».
Вы вернулись. Погода была не очень. Молодцы, дякую всім. Хочу пожати руку командиру корабля і в його лице всьому екіпажу. Дякую, корвет «Тернопіль» не подвів, екіпаж корвету ще раз довів про професіоналізм, про готовність Військово-морських сил України виконувати завдання в дальній морській зоні.
Корвет «Тернопіль», який першим від Військово-морських сил України у 2007 році був допущений до участі в антитерористичній операції НАТО «Активні зусилля», вкотре успішно впорався з поставленим завданням. Як український корвет виконував шляхетну місію у Середземному морі, постійно у своїх повідомленнях розповідав наш спеціальний кореспондент, старший лейтенант Данило Оніпко. Із нетерпінням на його інформацію чекали рідні та близькі екіпажу, які прибули сьогодні на причальну стінку зустріти своїх відважних військових моряків.
Служит уже 25 лет, уже не первый раз встречаю. Ну как, ждала, как всегда, с честью и совестью, можно сказать. Чувства, конечно, радости переполняют. Очень рада, что прибыли.
Попереду у тернополян будуть нові завдання, нові далекі походи. І той досвід, який кожен з них набув під час бойової служби, завжди стане їм у нагоді. Адже, як відомо, моряками не народжуються, ними стають через численні випробування морем, через важку, але шляхетну працю в ім'я українського народу.